Найбагатші юристи Америки родом із села чи з маленьких міст. І вони ефективні, тому що в них є ця земля, до якої вони належать і яку вони люблять. Чи знали ви про це? А чи чули ви про те, що високоефективні або дуже високоефективні чоловіки а, отримують велику енергію від землі, від роботи на землі і навіть створюють для себе в Америці такі собі gentleman farms, де він просто має там кілька гектар землі, там в нього або є тварини, або він вирощує щось просто для фану, для радості, нічого з цим не робить, роздає друзям, просто має. Просто має для того, щоб насолоджуватися тим, як щось росте, зростає, тому що якість повітря, якість води, якість їжі, якість оточення в нього мають бути дуже високі, щоб він досягав своєї високої мети. Це нова концепція у світі, коли люди замість того, щоб переїздити з маленького села у велике місто, навпаки, реалізувавшись у великому місті, переїздять у село. І я багато зустрічаю таких чоловіків, які а, пропонують дівчатам переїхати до їхнього невеликого міста і жити там, але дівчата стикаються з тим стереотипом, що село, і в них село – це, ну ось, садок вишневий коло хати, да, бузина цвете, півень кукурікає, і, і все. І вони не розуміють тої, тієї якості і сенсу, і наповнення, яке людина може отримати, перебуваючи, живучи на природі. А світ змінюється, а ми сидимо у своїх стереотипах села. В цьому відео я хочу розказати, як ви можете розвивати комунікацію з чоловіком і будувати для себе розуміння, з ким ви маєте справу і наскільки ви готові будувати стосунки з цим чоловіком, навіть якщо він з невеликого міста, і які стереотипи вам заважають. Ну, я вже про це почала розповідати і почала розповідати про те, що за кордоном дороги набагато кращі. І їхати дві години на роботу з, наприклад, як я була у пари Палмі, Палмів Майка і Алони, коли вони їдуть дві години на роботу, але вони з задоволенням їдуть по чудових дорогах на свої дуже такі урбаністичні ем, задачі з чудового, прекрасного міста. Це не місто, це навіть не село, це просто будинок у горах. Розумієте? І люди свідомо переїздять у маленькі міста для того, щоб отримувати справжнє задоволення від життя.
Так от, ми почали говорити про те, що якщо ви любите а, світське життя, шопінг, а, красиві речі, театри, все це можна спланувати. Так і роблять ці високоефективні джентльмени, котрі, наприклад, живучи на своїй gentleman's farm і купаючись у землі, він може ввечері одягти свій токсидо або <laughs> фрак, так, взяти свою леді у вечірній сукні та поїхати до найближчої опери, в якій вони чудово проведуть час, наприклад, десь там переночувати в готелі чи у своєму а, іншому будинку, який вже в місті чи в квартирі, і а, таким чином бути, бути в тренді і бути зі світом. Так? Такі можливості у людей є. І такі клієнти звертаються до мене, шукаючи собі саме ту леді, яку вони поведуть на спланований шопінг чи на спланований вихід у світ. Планувати, їздити, пересуватися, думати по-іншому. Ось про що я пишу це відео. Це не просто. Це вимагає знання і не просто знання, а ще й сміливості і вміння комунікувати. Вміння розповідати про себе і думати ширше, ніж просто те, що чоловіки хотять дівчину з села, бо вона проста, вона нічого не просить, з нею легко домовитися, і вона йому буде дуже дешево у використанні коштувати. Ну так, прям такий користувацький підхід. Да? <laughs> Але ж ні. Чи знаєте ви, чого хотять чоловіки насправді, коли пишуть: о, я би познайомився з задоволенням з дівчиною з села чи з маленького міста? Не здогадуєтесь? Пишіть, беріть ручки і пишіть, і змінюйте це у ваших анкетах. Down to earth lady who is realistic about life. Down to earth lady who is realistic about life. Ось так. Ось чого вони хотять, коли вони думають, що е, такою є дівчина з села. Вона приземлена, вона реалістична, вона реальна, вона про життя. І ви ж такі, але у своїх е, дуже, я би сказала, занадто розумних комунікаціях ви відходите від реальності дуже часто з чоловіками, ви не знаєте, про що з ними поговорити, ви не знаєте, е, як розкритися. А я даю вам підказку. Е, Є проста така вправа, яку я задаю, коли я веду в коучингу чоловіків та й жінок. Напишіть п'ятдесят найяскравіших подій в вашому житті, за які ви вдячні, які для вас дуже значимі. Це може бути будь-яка кількість, але бажано більше двадцяти.
І тоді обговоріть, і ви побачите насправді глибину особистості. Про що людина гордиться, чим людина пишається у житті. Так само, якщо ви зробите цю вправу разом, ви йому розкажете про себе, а він ем, вам про себе, то вам буде дуже багато про що поговорити. І так само про ту якість життя, якою ви хоч бажаєте жити разом, у парі. І тоді а, з'являються теми, і тоді з'являється напрямок, і тоді з'являється та глибина спілкування, яка дуже важлива, дівчата. Розумієте, для чоловіків у, у знайомстві з вами є важливими кілька, кілька дуже мало а, факторів. Перше – це ваша краса. Коли ви виходите усміхнена, коли ви показуєте ваше задоволення і щастя, задоволення від життя, задоволення тим, яка ви і чого ви досягли, він до вас приєднується. Приєднується до вашого цього щастя і хоче бути з вашим щастям. Коли ви е, проактивно спілкуєтеся, коли ви розвиваєте спілкування, коли ви задаєте йому е, питання, які б вони не були, цікаві, не цікаві, не думайте, цікаве чи не цікаве питання. Якщо ви проактивно, з посмішкою його задаєте, значить, вам не байдуже, значить, вам хочеться знати про це, значить, ви додаєте енергії спілкування у вашу комунікацію. І тоді він розкривається. Все! Дві речі, дівчата, невже ви досі цього не розумієте? Дівчата, котрі це розуміють, виходять заміж. Насправді. Але ви чекаєте, поки сам чоловік буде вас розважати, буде вам, ем, як то кажуть, вмикати тисячу і одну ніч. Ні. Просто будьте красиві і активно задавайте йому питання. Він буде діяти. Просто спіл... слідкуйте, слідкуйте за цим і заохочуйте його до дій. Але ж багато з вас, я чую, ці, а де ж ті чоловіки? Дівчата, а де ви? Мій спікінг-клуб відбувається кожних два тижні. І коли дівчата виходять усміхнені, на них гарно падає світло, а в них гарний фон ззаду, позаду. І вони задають питання і а, активно спілкуються, то вони отримують увагу від чоловіків. Просто приходьте на спікінг-клуб і активно підключайтеся до наших комунікацій.
Розказуйте про себе, розказуйте про наше життя, розказуйте про те, що для вас важливе і значиме. І тоді ваше спілкування буде просто виходити на інший рівень. Ви будете знати, про що говорити з чоловіком, ви будете приваблювати, приваблювати його своєю красою. Це елементарно просто, але потрібно це робити. Тому збирайтеся, прихорошуйтеся. Гарна помадка, гарний фончик, гарне світло. І ви усміхнена на нашому наступному спікінг-клубі. І тоді цей чоловік так чи інакше, чи зі спікінг-клубу, чи з нашого оточення, чи з вашого оточення з'явиться в вашому житті, тому що ви робите активні кроки для того, щоб це сталося. Ось так. Чекаю вас на нашому спікінг-клубі.